Мову. Проте після того, як я вручну змінив мову на російську, тобто якщо я українець, який спілкується російською, але я регіон залишив Україна, тобто зверху зліва в мене відображається YouTube UA. І ось ми починаємо переглядати YouTube Shorts. Дивимось, що в нас, що нам видає пошук. Друге відео у нас теж англійська мова, потім у нас знову англійська мова, іспанська мова,
Chimpanzini, bananini,
Казани полі. Це вже російське щось.
Chimpanzini.
Починає навчатись, і якщо я на території України дивлюсь на російській мові якісь декілька відео, алгоритм вже потихеньку взнає, що я хочу дивитись, і починає мені підтягувати вже ті теми, які мене цікавлять. Тобто спочатку по мові, а тепер теми. Якщо я буду дивитись машинки, якось їх лайкати або декілька разів передивлятися одне і те саме відео, значить, воно мені цікаво, і алгоритм почне мені ці теми. Там, далі вже йдуть хештеги і так далі, тобто налаштування. Але я нагадую, що я в Україні. І так, я російськомовний, я вибрав російський, але ці канали, які відео випустили, вони з Російської Федерації. Зараз ми подивимось на відео. Тобто, по-перше, що нам треба зробити, це власне самим перейти на український контент, змінити мову на українську і дивитись українські відео. Якщо ми хочемо, щоб щось змінилося, щоб нас не вважали частиною іншої держави. Тобто дітей своїх, своїх бабусів, дідусів, це треба пояснити декілька разів, просити, типу, ну, заставляти ж ніхто не буде. Але якщо ми не будемо щось в цьому напрямку робити, кожен, звичайно, буде така проблема. Дивіться, Donation Alerts, тобто в них сервіс російський, щоб отримувати донати. І стопудово, якщо це російський сервіс, Яндекс, вони отримують виплати від Ютубу. Тобто це йде в бюджет Російської Федерації. Тобто ви дивитесь і ви спонсоруєте Росію валютою, тобто ви їм допомагаєте, реально. Тобто це, ну, такий канал на 625 тисяч, як оце був попередній. Я вам так скажу, що, ну, типу, там ви кожен місяць люди заносять, типу, нормально. Скільки там тисяч? 500 тисяч підписників, на кожному відео по 300 тисяч, це десь, ну, таких відео можна робити досить багато в місяць, тому це якісь там пару тисяч доларів, типу 3-4 тисячі доларів точно відвалите туди.